четвертого лютого з ініціативи Міжнародного союзу боротьби з онкологічними захворюваннями щорічно відзначається Всесвітній день боротьби проти раку. На сьогодні це одне з найстрашніших і найбільш згубних захворювань сучасної цивілізації. Тож, залучаючи увагу до запобігання, виявлення та лікування цієї хвороби, можна домогтися гарних результатів, а в деяких випадках і до повного одужання. На цьому наголосив районний онколог Галицької центральної районної лікарні Михайло Івасишин в інтерв`ю нашій телекомпанії.
Світові тенденції невтішні. Щороку виявляють до шести мільйонів випадків злоякісних утворень, понад вісімсот тридцять тисяч онкохворих помирає.
Найпоширеніші локалізації в Україні – це рак легень, на другому місці рак молочної залози і на третьому рак товстого кишківника. Нині кожний двісті сімдесятий українець має діагноз рак.
За останні десять років кількість хворих в Україні збільшилась на двадцять п'ять відсотків, і ці показники мають тенденцію до зростання.
Ризик захворювання на рак дуже високий в Україні, тому що кожний третій і кожна п'ята жінка, кожен третій чоловік, кожна п'ята жінка має тенденцію до злоякісних новоутворень. І це прикро, але третя частина цих людей – це люди працездатного віку.
Схожа ситуація в районі.
Зараз у нас на обліку стоїть дев'ятсот двадцять онкохворих людей, з них дев'ять дітей. В дванадцятому році виявлено сто сорок хворих, з яких померло від моменту виявлення до року сорок вісім чоловік.
Кількість виявлених випадків онкозахворювань зростає, але, на жаль, на пізній стадії, нерідко через недбале ставлення самих громадян до власного здоров'я.
Що хочеться, на що звернути увагу, це на візуальні форми онкозахворювань, до яких відносяться губ-, рак губи, ротової порожнини, молочної залози, шкіри, прямої кишки та шийки матки. Хочеться звернути увагу на те, що ці захворюваність на ці візуальні форми не, не, для них не потрібно якої додаткових та інструментальних методів обстеження. Це те, що ми бачимо очами і можемо помацати руками.
Тож профілактика захворювання – першочергова умова убезпечення від можливих патологій.
Треба уникати відживання тютюну, вести здоровий спосіб життя, регулярна фізична активність повинна бути, помірне вживання ал-, алкоголю і приймати противірусну, протиінфекційну терапію, яка зум-, може зумовлювати інф-, виникнення раку.
Головне пам'ятати.
Рак – це не вирок, він виліковний, але якщо ми виявимо його на ранніх стадіях.